Всім доброго дня, гості, глядачі мого YouTube каналу. Сьогодні такий гарний ранок. Я б сказав би, дуже сонечко. Погода тільки говорить, потрібно працювати і потрібно працювати. Сьогодні вже понеділок, перегнали ми кабанчика, цього ми будемо різати в четвер. Якщо кому потрібно сало підчеревина, новою поштою відправляємо. Сало ми по сто тридцять, підчеревина сто дев'яносто. З цього кабанчика, я думаю, як перед цим, то сало повинно бути, ну, таке бадьоре. Я думаю, місцями і три-чотири пальця должно бути. Такий кабан хороший. Сало я такого вже давно не пам'ятаю, щоб в мене було. Та думаю, да, три пальчика должно бути. Ну, будемо вже, як то кажуть, знаєте, як по факту вже дивитися. Ну, спина должна бути хороша така. Перед цим гарне салко було, і воно, розумієте, от, коли ти ріжеш отаких свиней, да, і вони і впікаються, з них аж тече той жир, і сало топиться аж. А ну, як м'ясники, то трошки воно. Але все по сезону, все йде, нічого тут страшного немає. Тому, знову ж таки, кому потрібно м'ясо, ну, сало, в основному підчеревина, то набирайте, будемо відправляти. Кому дуже далеко, то заморозимо, кому ближче, то підсолимо. Також вчора, як завжди, не все так гладко в нашому господарстві. Прийшли вчора дорізати свинку. Дві задні ноги, ті, що в задках, да? Обидві кістки. Це я вам зараз показую цього кабанчика, який там, там свинками він жив. Зараз зайдемо в сарай, зрозумієте. То на цьому тижні ми тут цього кабанчика, наступний тиждень цього кабанчика, тоді там три осталось порося, і ми їх сюди заганяємо. А ту клітку готовимо, вибілюємо, щоб у нас було лишнє. Бачите, що роблять миші? Це знову ж таки та тема стосовно зберігання зерна. То вчора прийшлось зарізати свин, свинку. Бігом переробили ми частину вже в тушонку. Сьогодні ще одну партію тушонки зробимо. В автоклаві також е- частину м'яса закоптимо. Ну, якось так, виходимо з ситуації. Сало на, на відправку. Так, е, ну, коротенько пройдемося по сараю і тоді вже більш детально поговоримо про таку проблему, да, як задні ноги падають на задні ноги. Дивіться, вранці пішов, накосив люцерочки. Люцерка просто бомба. Вона аж, ну, аж, дивіться, аж хламається, хрумтить. Я скажу, аромат в сараї наскільки, що просто, ну, не передать. Всі полюбляють люцерку, вона корисна. Це дешевий зелений корм. Ну, моя особиста думка, що його використовувати потрібно.
І це буде і аромат, і м'ясо, сала. Я думаю, смакові властивості також додає всьому цьому. Так, тут ці жевжички наші, в принципі. Двойку тут я бачу такі, ну, трошки менші, в принципі. Спостерігаємо, на даній партії ми використовуємо е- нове Б М В Д, яке до цього ми часу ми не використовували. Нагадаю, що ми починали з протидіарейного комплексу. Зараз вони їдять старт в районі вісімнадцяти-дев'ятнадцяти відсотків. Ну, як то кажуть, спостерігаємо. Надо щось же все одно пробувати, хто що робить. Тому що, як практика показує, виробники Б М В Д поначалу роблять якісно, а в подальшому якість падає. Самі розумієте, хто держить свиней, то вже з цією проблемою стикався. Так, по цій групі, в принципі, тут також, ну, такого нічого. Ось красунька йде моя, дивіться. Там трошки буде пізніше часу, я її отжену. Бачите, вона сама вже підходить. Я її отжену і покажу, як вибрати, кому, як, що вибирати. Бачите, така вона грайлива. Ех ти. Це теж, по-моєму, дівчинка, але ця така кругліша, а ця трошки... Там зараз глянемо, чи дійсно дівчинка. Да. Ну, а ця ж красунька моя. Ай, ти така, дивіться. А. Я ж кажу, я до цього, як то кажуть, довго йшов, тому що в мене, ну, не, не виходило, поки знайшов. Оце тепер в Андрія я тепер замовляю спермопродукцію. І це ж спарував, щоб чисто білі, гарненькі, ефочка була. Да, я розумію, хтось скаже, що ні, треба велику білу покрити ландрасом. Ну, а ми ландраса покрили йоркширом. Ну, щось та й буде. Я думаю, гірше не буде. Тоже, бачите, яка вона форма такі. Ну, у них трошки, бачите, у них, вони як народилися, вони такі, ну, блін, як наче звичайні поросята. А от з часом у них тоді вже ці форми прорисовуються, і вони такі круглішають, і, ну, таке, щось їм цікаве проявляється. Так, ось цю свинку, коли ми ще одну калічку доріжемо, то ми її, до мене ось я заказав вакцину паровірус, Ерісен Парво, я її провакциную, всіх свинок своїх тих основних провакцинуємо. І цю свинку заганяємо туди, ту кліточку і покриваємо. Будемо подивимося, чим ми її покриємо. А не потрібно, щоб місце простоювало. Так, в принципі, тут у нас все, ну як, все по-старому.
Ось ця свинка наша. От і суть такого відео, самі розумієте, да? М, Як часто буває, з різних обставин і причин, там дуже їх безліч, наскільки я вже сам по собі зрозумів. Але свині інколи падають на задні ноги. Як би це не звучало, але скільки в мене вони падали, то це зазвичай перелом оцієї кістки, що йде в задку задньому, всередині в самому. Вона, виходить, трубчаста, і коли вона ламається, чи тріскається, чи ну, як перелом, да, відбувається, вона дуже поражає велику частину м'яса. Ну, там зрелище, ну я вам кажу, що ну, таке не дуже гарне. Там, ну, фактично ви пів задка просто викидаєте, тому що ну, ви з ним нічого не зробите, там куча згустків, куча всього, і воно, якщо, якщо ви затягнете, воно ще може загноїться, це буде температура в свинки, це буде ще більші проблеми. Почнете лікувати, не факт, що ті згустки вийдуть, ви ж їх не вичистите і не виберете, правильно? Рентген ви свині не проведете, ви не дізнаєтесь дійсно, де цей перелом, де, що, як. І для себе я зробив такий висновок. Лікування – це даремна трата коштів, часу. Тому в таких випадках безальтернативне дорізання і переробка. Все. По-іншому, ну, по цій свинці в мене ніяк було, тому що я її, на тре-, як її відлучив, в неї поросят, да, я її проглистував. Мені там термін корекції двадцять один день. В принципі, я думаю, ще ось тиждень, і я восьмого нуль четвертого я останній антибіотик вколов, двадцять дев'ятого нуль четвертого він, як то кажуть, вже все, і десь в травні ми її ріжемо благополучно і закриваємо це питання. От так інколи буває. Тому отам сказочники, які розказують, що це так все легко і все так просто, ні. Це не легко, це і не просто, це помилки, ви вчитеся виключно на своїх помилках. Ну, без цього ніяк. Тому якось так. Тому якщо ви, ну, бажаєте займатися свинею, то готовтеся до будь-якої, до різної ситуації. Як би це погано не звучало. Не було, але це є. Так. Ця група свиней, ми їм зараз трошки ще предстарт насиплю, бо вони вже е- миску свою футболять, я їм зараз на підлогу. Також я їм почну вже робити, скоро вже давати потрошку Б М В Д старт із протидіарейним комплексом. Подивимося, як вони будуть його споживати. В принципі, в мамки в кориті вони зараз лупасять старт десятипроцентний фідлайн. Ну, будемо видно. І в себе ж вони предстарт гранулу їдять. От такі, бачите, поросятка.
І це в нас сьогодні, не, не пам'ятаю вже яке число, подивимося по календарю. Треба їх буде десь на двадцять п'ятий день зважити, що до чого, що ми маємо по даній групі свиней. Знову ж таки, спермопродукцію це я брав в Андрія. Ну, п'єтренчики такі, ну, прикольні, лисі такі, цікаві. Будемо дивитися, як вони спостерігати за їхніми темпами росту. Ну, я думаю, должно, повинно бути все нормально. А там, як будемо кормити, то буде все нормально. Як не будемо кормити, то самі розумієте. Так, в принципі, і в кого які, може, будуть інші думки стосовно лікувати такі переломи чи ні, і яким чином, ну, пишіть в коментарях, буде цікаво, можливо, я щось десь не знаю, тому що я всього знати не можу в апріорі і не ветврач я. Тому пишіть в коментарях, будемо спілкуватись, будемо, як то кажуть, виводити спільну загальну думку стосовно даного питання. Для себе на даний момент я бачу тільки доріз. Все. Але ж все-таки буде цікаво послухати думку інших людей, тому що не я ж один тільки тримаю свиней. Да? Якось так. Кому потрібно буде сало підчеревина, замовляйте, відправляємо новою поштою. Номер я в описі свій залишу. Всім всього найкращого. До нових зустрічей.